Тамара Лисенко. Віршований переспів української народної казочки "Журавель та лисичка". Перш ніж казочку читати, спробуй загадки вгадати. Довгі ноги, шия також, по болоту ходить, там полює він на жабок, пташенят виводить. Навесні з теплих земель прилітає журавель. Друга загадка прийшла, теж свій голос подала. Я руденьке хутро маю, як біжу, хвостом махаю, ніби сліди замітаю. В лісі гарну нору маю. Спритна лісова сестричка, називаюся Лисичка. Скільки народів у світі, свої казочки у них діти. І наш український народ склав безліч цікавих казок. Послухайте й ви, мої милі, як лиска й журавлик дружили. Якось зустрілись біля річки журавлик і руда лисичка. Розговорились, подружили, і лиска в гості запросила. Приходь, журавлику, мій друже, до мене в гості, прошу дуже. Я пригощу, щось приготую, чимось смачненьким почастую. Я задля тебе, як для себе, все приготую так, як треба. Журавель пообіцявся. Чепурненько так прибрався, всі пригладив він пір'їни, крила поскладав на спині, на ногах високих йде до лисички. Та вже жде. Поприбирала чисто-чисто, новеньке одягла намисто. От гість прийшов. Лиска зустріла. Ось на пеньку тарілка біла, молочну кашу я зварила. Ти пригощайся, друже милий.
Журавлик дзьобом стук, стук, стук. Ніяк не зловить манних круп. Довгий та гострий дзьоб у нього. В тарілці не впійма нічого. Ех, якби глибокий глечик був, то він наївся б манних круп. Зате лисичка лизь, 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 всю кашку вилизала скрізь. Облизнулась, окрутнулась і до журавлика звернулась. Чи наївся, друже мій? Говори мені мерщій. Пісним голосом журавлик дякує лисичці. Прийди й ти до мене в гості, прийму, як годиться. Я для тебе, як для себе, приготую все, як треба. Я запрошення приймаю і до тебе завітаю. От журавлик думав, думав, як їй відплатити, і лисичку хитрувати трохи відучити. Взяв він глек з горлом вузеньким й кришить туди помаленьку м'ясце, бурячок, квасольку, смажені опеньки, і морковку, і капусту. Зварив у горщечку густо, поклав масличка й сметани, лиска все те їсти стане. Страва з горщика пахтить, її з'їсти всю кортить. От і лисонька прибігла, чи віталася, чи ні. Ти скажи, мій друже милий, що приготував мені? Смачно так з горщечка пахне. Подавать чи хай прочахне? Та скоріше подавай, слинка котиться. Давай. Призволяйся, вже тепленьке. Їж, лисичко, це смачненьке. Нюхає лисичка страву, а дістати дзузьки. Глечик, хоч і величенький, та горло завузьке. Ні лапкою, ні писочком ніяк не дістати. А журавель довгим носом ну страву клювати. Дістає м'ясце, квасольку, бурячки, опеньки, доки й спорожнив від страви горщик чималенький.
Лисочка лиш облизалася, ох і слинки наковталася. Журавель і мовить: "Лиско, я приймав тебе чим мав. Вибачай, що на сьогодні більш нічого не придбав". А лисичка надулася й голодна в нору подалася. Більш не буду я ходити, дружби з журавлем водити. Вона ж, бачте, надумала поїсти чимало, але їй це не вдалося, облизня впіймала. І тепер із журавлем навіть не вітається, як побачить звіддаля, у кущі ховається. Пам'ятайте, милі діти, це вже мовилось не раз. Хочете в добрі прожити, добрі будьте й ви до нас. Як гукнули, відгукнеться, як зі злом, зло і вернеться. Пам'ятайте, за добро слід платити лиш добром.